А наразі переходимо до нашої першої теми. З 1 січня в Україні почали діяти нові правила роботи швидкої медичної допомоги. Кабмін затвердив зміни, які передбачають оптимізацію маршрутів транспортування пацієнтів у межах госпітальних округів та кластерів. Відтепер швидка доставлятиме пацієнтів не лише до найближчої лікарні, а до закладів, які найкраще відповідають їхнім медичним потребам. Про це йдеться на сайті Міністерства охорони здоров'я за 19 листопада. І детальніше про зміни говоримо із директором комунального некомерційного підприємства «Закарпатський центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф» Закарпатської обласної ради Анатолій Пшеничний вже знаходиться з нами в студії. І в нього маємо можливість більше дізнатися про цю реформу. Пане Анатолію, вітаю вас.
Вітаю.
От розкажіть, будь ласка, більш зрозуміло нашим глядачам, в чому суть цих змін і що для них конкретно зміниться з 1 січня.
Якщо ми говоримо за пацієнта, що зміниться власне для нього? Нічого. Тобто пацієнт не має перейматися. Тобто з 2019 року всі комунальні заклади контрактуються з Національною службою здоров'я. І для контрактування на певний вид надання медичних послуг кожен заклад має відповідати певним вимогам. З кожним роком вони ставали все жорсткіше і більше вимог для кожного закладу, чи може надаватися тот рівень медичної допомоги там чи ні. І так, фактично, вже в минулому році ми працювали, скажімо так, від запрацьованим маршрутом. В 24-25 році він ще трохи жорсткіше став. Це стосується того, щоб заклад дійсно відповідав по матеріально-технічній базі, по кадровому забезпеченню для тої чи іншої патології. До прикладу, ми за 2024 рік понад 3 тисячі, а якщо бути точнішим, 3896 було гострих порушень мозкового кровообігу. Тобто, як говорять в народі, інсульту. І в 2024 році в 98% пацієнти були доставлені, власне, лише в ті заклади охорони здоров'я, які законтрактовані з Національною службою здоров'я і які відповідають вимогам. Для відповідності в вимогах має бути обов'язково там цілодобова комп'ютерна томографія, певна кількість лікарів-невропатологів реанімації, палати інтенсивної терапії і дуже-дуже багато відповідностей має бути, щоб цей заклад був законтрактований. І нам екстрена медична допомога надається екстериторіально. Тобто ми не прив'язуємося до раніших адміністративних центрів, а привозимо пацієнта в той заклад, де йому дійсно буде надана висококваліфікована по даній патології медична допомога. Ну, ми б звикли раніше, що, до прикладу, якщо ми до прикладу, з Іршавського району, і нам 10 кілометрів до Іршавської районної лікарні, але Іршавська міська лікарня не законтрактована до інсульта, і ми вибираємо до найближчого закладу. Це у нас або Хуст, або Мукачево, в залежності, де який територіальний, ну, від Територіального пункту села, де знаходиться. Тобто ми або до Хуста, або до Мукачева веземо пацієнта, який проживає в Іршавському бувшому районі. Для пацієнта, знову ж таки, раніше міг вибирати або сказати, я хочу в ту лікарню. Ми зараз нам це, ну, відверто говорю, ми не принципово, ми дотримуємося в маршрутах і ми розуміємо пацієнта з тою патологією, який найближчий заклад може надати кваліфіковану допомогу.
От мені цікаво, яка логіка таких змін. Тобто, наскільки суттєво має ефективніше надаватися допомога в такому випадку, і чи нема ризику, що людина, живучи в віддаленому якомусь населеному пункті, може надто пізно отримати цю допомогу, доки її доставлять відповідно в цей профільний заклад?
Ризики немає. Чому? Тому що, щоб відповідати, до прикладу, закладу, який надає, до прикладу, по інфаркту міокарда. Це високовартісне обладнання, яке було забезпечене і закуплене Міністерством охорони здоров'я для відповідних закладів. У нас в Закарпатській області три заклади. Це Хуст, Мукачево і обласний кардіодиспансер, який відповідає вимогам для лікування гострого коронарного синдрому і для проведення цих дій. Це і дороговартісні і ангіографи, це і хірурги, які можуть і мають право працювати на серці, з судинами серця і так далі. Навчити даний персонал і забезпечити таким високовартісним обладнанням в кожній районній лікарні немає змісту. Тому що кожен лікар-хірург має мати необхідну певну кількість, до прикладу, людей, досвід, щоб не втрачатися. Тому в цих закладах на сьогодні надається найкласна допомога. І ми в межах терапевтичного вікна, коли дозволено робити коронарографію чи шунтування і так далі, наприклад, від найвіддаленішого Рахівського району до Хуста ми вкладаємося в 4-годинний проміжок від пацієнта забрати, ще раз повторюся, від найвіддаленішого Рахівського району до Хуста ми довозимо. Раніше у нас це був один заклад.
А як же оцей принцип золотої години, коли є певний проміжок, за якого можна надати людині допомогу і ефективно її врятувати?
Власне, для гострого коронарного це є це терапевтичне вікно, коли можна проводити і тромболізис, і шунтування, і всі необхідні дії. Тобто з Рахівського району доставити до Ужгорода було нереально. І була висока летальність, тобто пацієнтів ми везли тоді найближчої заклади, є відділення інтенсивної терапії, і летальність була висока. Тобто ми багато, велику кількість людей ми втрачали. Зараз всі пацієнти, а їх, ну, понад 500 з гострим інфарктом міокарда, які були у 2024 році, всі доставлені в ці заклади. Тобто Хустська районна лікарня, Мукачівська лікарня Святого Мартина і обласний кардіологічний диспансер.
А якщо, наприклад, говорити про населені пункти, там окремі села, які знаходяться близько до іншої області, скажімо так, не Закарпатської, як в такому випадку, куди їх будуть доставляти? В заклад іншої області буде ця взаємодія чи в заклад цієї області, де вони знаходяться?
У нас і є така взаємодія, ще раз наголошую, екстрена медична допомога працює екстериторіально.
Тобто, коли у нас навіть були моменти, коли в Рахівській лікарні не працював комп'ютерний томограф, і вони, зрозуміло, не можуть надавати допомогу по інсульту. У нас був найближчий заклад або Тячів, або дійсно в Івано-Франківську область. Так, ми везли в Івано-Франківську область, доставляли пацієнта. У нас є гарна комунікація між центральною оперативною диспетчерською і диспетчерською як іншої області, так і приймальних відділень. Тобто ми знали пацієнта, ми попередили їх, що ми веземо таким пацієнта з підозрою на гостре порушення мозкового кровообігу. Жодної відмови не було. Тому ми могли доставити пацієнта в найближчий заклад, який надає кваліфіковану допомогу.
Якщо говорити більш комплексно, то в принципі реформа розпочалася набагато раніше, ще в 2019 році екстреної медичної допомоги. Зараз це є один із етапів. І якраз яке забезпечення технічне буде передбачене на цьому етапі реформи і як воно зараз вже впроваджується в Закарпатській області?
Дійсно, в 2019 році почалася, скажімо так, трансформація перезавантаження екстреної медичної допомоги, але знову ж таки це ідеальний, говоримо, варіант. Але у нас у 2020 році пандемія COVID-19, яка внесла свою, скажімо так, в певні, ми не могли дотриматися, бо це був новий виклик для всього людства. І зрозуміло, в 2022 році, коли почалося повномасштабне вторгнення, це теж не можна було ідеально виконувати. Але, попри те, інтенсивно було в 2024 році, ми мусили підготуватися, бо з 1 січня 2025 року екстрена медична допомога функціонує трохи по-іншому. У нас немає фельдшерів, у нас немає водіїв. У нас є базова бригада, складається з парамедика і екстреного медичного техніка. Це довготривалий етап був перепідготовки, підготовки, підвищення кваліфікації. Фактично для медика, тобто парамедика, фельдшера, додався новий член команди, який був і вчора, але він вчора був водієм. Сьогодні він має бути повноцінним членом команди, який подеколи без слів, а з одного погляду чи з одного жеста має порозуміти, яка його участь має бути. Чи він має принести носілки, чи він має принести укладку, сумку і так далі. Є одна специфіка, ми гірський регіон. І подеколи не так все ідеально, як б воно хотілося. Чому? Тому що подеколи до пацієнтів треба доходити через потічки, в гори, 3, 5, 7, 10 кілометрів подеколи треба йти до пацієнта, щоб надати ту відповідну допомогу. Всі медики на протязі 24-го року пройшли це стажування, відповідні курси. В змішаному форматі була велика кількість годин через наш навчально-тренувальний відділ. І рік назад, коли я прийшов на цю посаду, для мене це був пріоритет навчально-тренувальний, повноцінно навчально-тренувальний наш, щоб ми не брали аутсорсинг, ми не просили інших навчити нас. Наші тренера, інструктора пройшли відповідні курси, отримали сертифікати за міжнародним взірцем, і вони повноцінно можуть навчати наших працівників, щоб Все, скажімо так, держати в тонусі і постійно, ну, в нас прописано на кожні 3 роки проходить перекваліфікацію всі медики. Плюс виклик був по екстрених медичних техніках, їх теж треба було навчити. Названня, назву апаратури, де вона знаходиться, її функціонал і перші, скажімо так, підготовка, щоб легше було, скажімо так, парамедику чи лікарю працювати.
На цьому етапі реформи чи є якась технічна можливість, чи якісь інші інструменти, способи боротися з хибними, неправильними викликами, які все-таки забирають час і ресурси в екстреної медичної допомоги?
Це наша свідомість. І дійсно є трохи прогалини в законодавстві, де, на мою думку, 850 гривень за хибний виклик, і Це невелика сума, і я вам, ну, ще пояснити.
Це невелика сума.
Ми приїжджаємо на виклик, до прикладу, в якийсь населений пункт виїжджає найближча бригада. Попри те, в радіусі, до прикладу, 3 кілометра, дійсно, наприклад, інсульт, інфаркт чи інша, наприклад, патологія, ця бригада вже зайнята. Ми відправляємо слідучу найближчу, яка є в радіусі, для надання допомоги. Ми приїжджаємо на цей перший хибний виклик, людині просто зле, пів села зібралося, всі сидять коло неї. Після зловживання алкоголю людина не потребує надання невідкладної екстреної допомоги, але ми витратили ресурс. Ми приїхали, ми витратили час, ну, я не говорю вже за інші паливно-мастильні матеріали і так далі, але попри це, паралельно в одному тому ж самому часовому проміжку за 3 кілометри людина дійсно потребує допомоги. І от, наприклад, ми бачимо людині, що людина не потребує невідкладної допомоги, ми бачимо, що це хибний виклик, чи людини немає на місці, ми викликаємо Нацпол, поліцію. Це проходить достатньо, може пройти довгий час, годину часу, півтора, складання протоколів, свідків і так далі. І потім встановлюється постанова про хибний виклик. Ми знову ж таки подеколи не викликаємо саме правоохоронну, бо ми втрачаємо цей час. Ми можемо вже цей час надавати медичну допомогу. Тому це наша свідомість. Збільшилась відсоток постдиспетчерської підтримки. Тобто наші диспетчера пройшли відповідні тренінги, більше говорять з пацієнтами і вже потім, ну, якщо людина не в критичному стані, там
Тобто вони можуть кваліфікувати, чи дійсно варто їхати кареті швидкої допомоги?
надати рекомендацію, прийміть це, зверніться туди, подихайте, там проконтролюйте тиск, чи якісь інші певні міри, де не потребує дійсно виклик. У нас, я дійсно тисячі дзвінків переслухав, у нас люди, не говорячи, де вони знаходяться, вони всі попадають в Ужгород на центральну оперативну диспетчерську. Людина знаходиться, наприклад, в Тячівському районі. Ми не знаємо, де людина по факту знаходиться, але тим не менше нам треба чітко знати, де людина знаходиться, що з нею є, щоб ми відразу могли спрацювати і відправити бригаду швидкої.
Не так багато часу в нас залишається ефірного, але ще хотіла запитати стосовно інших проблем, а вони пов'язані це і з автівками екстреної медичної допомоги, і з кадрами. А якщо говорити про загалом статистику, то в результаті повномасштабної війни Пошкоджено 235 автівок екстреної медичної допомоги, знищено 267 та викрадено 125 автівок екстренки. Це є дані МОЗу за грудень 2018 року в цілому по Україні, але знову ж таки Закарпатська область також одна із тих областей, які свої автівки віддавали і тим регіонам, де наближення більше до лінії фронту. Яка зараз ситуація із каретами швидкої і, відповідно, кадрами?
Від початку повномасштабного вторгнення 48 автомобілів наших передано хлопцям і дівчатам для надання тої допомоги, яке має надаватися. Дійсно, від 2020 року урядом, Міністерством охорони здоров'я оновився автопарк. Якщо раніше, коли всі пам'ятають, їздили на УАЗиках, на газельках і машини були плюс 10 років, то зараз переважна більшість машин – це у нас 5-6 років. І нещодавно, пару днів назад, ми мали таку приємну місію згоду, яку ми отримали і машини від фундації першої леді Олени Зеленської, і від Міністерства охорони здоров'я 6 повноприводних авто, які були розподілені на гірські регіони для надання, скажімо так, ще кращої медичної допомоги. Тому, якщо порівняти 5 років і зараз, то забезпечення у нас всі 106 бригад, які працюють в Закарпатті, всі забезпечені, в деяких районах є і резервні машини, тобто у випадку поломки ми відразу оперативно реагуємо, замінюємо.
Чи вистачає людей на ці бригади? Чи є проблема з кадрами?
Людський фактор, він присутній. Ми намагаємося перекривати один пункт інший. Є ситуації, періоди, коли, на жаль, тимчасово на тиждень-два деякі пункти змушені закривати, тому що дійсно немає працівників або людина захворіє, піде в відпуск, вона теж може відпочивати. Тому от такі, вони поодинокі, але такі ситуації є.
На жаль, мусимо завершувати. Дуже вам дякую за те, що прийшли сьогодні до нас в студію, розповіли про те, якою буде реформа екстреної медичної допомоги в цьому році. Будемо далі стежити за цією темою. Нагадаю, у нас був в гостях Анатолій Пшеничний, директор Закарпатського центру екстреної медичної допомоги.